В житті кожної мами наступає такий момент, коли її дитина виростає. І для того, щоб стати дорослою людиною зі своїми думками, зі своїм сприйняттям цього світу, дитині треба відштовхнутися від мами. І оцей самий момент сепарації, він дуже болісний, тому що для того, щоб по-справжньому сепаруватися, треба знецінити своїх батьків. І зараз слово знецінення я вживаю в тому розумінні, що треба із рангу дорослих, із рангу десь богів, тих, хто завжди все знає і все за мене вирішує, треба перевести батьків у положення, що вони просто люди зі своїми якимись недоліками, їх теж треба приймати. Процес сепарації, він буває дуже болісним, його треба пережити і треба дати дитині цей простір дорослішання, цей простір відокремлення, відрізання цієї пуповини ментальної, яка є між мамою і дитиною, і відпустити її у власне життя для того, щоб через якийсь час вона повернулася до вас, але ви вже будете, це вже будуть інші стосунки. Ви двоє дорослих людей, які спілкуються як дорослі, які поважають один одного як дорослі, які дають свободу вибору, свободу слова, які не чіпляються і не намагаються маніпулювати один одним. Так народжуються дійсно здорові стосунки між мамою і дорослою дитиною. Розкажіть, як у вас проходила сепарація?